Палять шини, фаєри підривають петарди попри заклики поліції. Страйк польських фермерів набирає оберти. Сьогодні у Варшаві новий масштабний мітинг. Свою ходу аграрії ще й цинічно супроводжують звуками сирен. На акції очікують близько ста тисяч людей з усієї Польщі. Усі вони збираються під офісом прем'єр-міністра Дональда Туска. Головна вимога до влади – припинити імпорт сільськогосподарської продукції з країн поза Європейським Союзом. Зокрема, мова про Україну. Наприкінці лютого польські аграрії вже виходили у Варшаві з протестами, але тоді зустріч із прем'єр-міністром виявилась безрезультатною. Польський прем'єр раніше заявляв про введення квот, які б влаштовували фермерів, а ще не відкидав ідею про тимчасове закриття кордону з Україною для товарообігу. У вітчизняному Мінекономіки вже заявили, аби піти на компроміс, готові прийняти нові обмеження, запропоновані Брюсселем. Вони стосуються імпорту яєць, птиці та цукру. Зерно, у свою чергу, може бути взагалі під забороною імпорту для деяких європейських країн. Виключення може бути лише транзит через інші держави. Польські протестувальники продовжують блокувати рух вантажівок у шести пунктах пропуску на кордоні з Україною. У чергах на в'їзд до країни дві тисячі триста фур. Про це каже речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Найбільші черги, які раніше ми фіксуємо по напрямку двох пунктів пропуску, це Краківець та Ягодин.
За його словами, від п'ятниці першого березня польські протестувальники взагалі не пропускали вантажівки в обох напрямках на ка пе пе «Шегині».
З понеділка вони прийняли для себе якісь рішення, що будуть пропускати там раз на дванадцять годин таку партію машин, десь близько десяти-дванадцяти. І від вчора також почали пропускати незначну кількість вантажівок, які слідують з України в Польщу.
Відомо, польські фермери анонсували ще один протест на кордоні на пропускному пункті Рава-Руська. Тривати ці антиукраїнські демонстрації та страйки можуть аж до кінця квітня. За попередніми підрахунками, блокування з боку Польщі завдали українській економіці вже близько п'ятисот мільйонів доларів збитків. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.